Думку щонайменше семи сотень жителів Хмельницької територіальної громади різного віку і статусу методом анкетування планують зібрати під час соціологічного дослідження. В анкеті два десятки запитань, відповідь на які допоможуть виявити недоліки Хмельницької територіальної громади та врахувати позицію її жителів щодо подальшого розвитку.
Про те, як вони бачать розвиток нашої громади саме в цей час, в можливий післявоєнний час, що краще робити в першу чергу, в другу чергу. Для того, щоб все не вирішувати безпосередньо у, так би мовити, владних кабінетах, ми вирішили без-, піти до людей, провести живе опитування, і такого опитування ще не проводилось. І, відповідно, хочемо отримати результати, які зможемо використати для написання як різних грантових програм, так і стратегічних документів.
Анкету розробили експерти Агенції розвитку Хмельницького та науковці Хмельницького національного університету. Мешканців Хмельницького запитають, як вони оцінюють рівень надання послуг, що заважає розвитку їхньої громади, та що хотіли б змінити.
Тут опитувальник є таким досить об'ємним, але питання сформульовані максимально лаконічно і максимально просто, щоб мешканці могли дати відповідь, так, не довго задумуючись. Є питання так і ні, є питання відкриті, де потрібно висловити думку. Створена лабораторія, яка займається якраз соціологічними опитуваннями на науковому підґрунті. Тобто, звичайно, тут бюджетна соціологія, вона не може під собою не мати наукового підґрунтя.
Студенти Хмельницького національного університету та Хмельницького університету управління та права проведуть соціологічне дослідження на волонтерських засадах.
Мені буде цікаво попрацювати з органами місцевого самоврядування, зокрема і органами місцевої влади. Так само я очікую навчитися правильної комунікації з населенням. Це взагалі буде важливо в моїй подальшій діяльності, професійній вже.
Дані, отримані молодими науковцями, можуть бути покладені в основу різних стратегічних ініціатив у Хмельницькій громаді, зокрема при розробці плану відновлення чи розвитку.
Тому ті дані, які ви будете збирати, ви будете спілкуватися з людьми, стануть фактично і базою. Це буде таке своєрідне дослідження, яке стануть базою для нас, для інших членів робочих груп, тому що розробка стратегії – це дуже складний насправді процес при прийнятті рішень, тих чи інших рішень. Саме тому, знову ж таки, повторюсь, дуже е, прошу вас, аби ті дані були максимально е, об'єктивними.
Наразі Хмельницька громада має стратегію розвитку до дві тисячі двадцять п'ятого року. Робота над її оновленням з урахуванням реалій війни має розпочатися восени.